Президент України підписав закон про військового омбудсмена. Тож будемо розбиратися, що це за інституція, коли вона запрацює, як можна звертатися до військового омбудсмена, які він питання має вирішувати. З нами юристка правозахисного центру для військових «Принцип» Анастасія Криштанович доєднується до нашого етеру. Пані Анастасія, дякую, що знайшли час та можливість. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Пані Анастасія, військові говорили про те, що треба уповноваженого з прав захисту військовослужбовців. Але давайте розберемося. От ми маємо закон 13266. Які ключові завдання ставить цей закон перед військовим омбудсменом?
Дякую за запитання. Загалом, в чому сенс закону? Це створення незалежного органу, який буде здійснювати демократично-цивільний контроль за сектором безпеки і оборони, за тим, аби права військовослужбовців дотримувалися. Тут важливі такі основні повноваження, які виписані в законі. Це першочергово розглядати скарги військовослужбовців, які можуть звертатися до військового омбудсмена. І тут наголошу, напевно, найважливіше для нас, як для правозахисної організації, було те, що абсолютно всі військовослужбовці, незалежно від того, в яких військових формуваннях вони служать, можуть звертатися зі скаргою. Друге – це проведення перевірок, тобто за результатами такого надходження скарги до військового омбудсмена ця посадова особа може або здійснити перевірку, або направити за підзвітністю за цей запит. Проведення перевірок – це теж дуже важливо, поки законом передбачено, що внутрішніми порядками і положеннями будуть визначені порядок таких перевірок, але ми вже знаємо основне – це те, що такі перевірки мають проводитися дуже швидко. Якщо я не помиляюся, як це прописано в законі, то зараз, секунду. Скарги, секунду. Хочу просто не збрехати. Та скарги мають розглядатися протягом 10 днів в загальному порядку, і якщо військовослужбовцям шкодить якась шкода для життя і здоров'я, то такі перевірки мають бути проведені протягом, така скарга має бути розглянута протягом 3 днів. І в той же час, коли ми говоримо про перевірки, то вона має бути проведена в строк до 30 днів і за деяких обставин може бути подовжена ще на 30 днів. Потім, що ще важливого, якщо ми говоримо про військового омбудсмена, це можливість складати адміністративні протоколи, тобто протоколи про адміністративні правопорушення. Саме це зараз передбачено в законі про військового омбудсмена, а також аналіз, да, така аналітична діяльність щодо причин та умов скоєння військових правопорушень і про надання пропозицій щодо того, як цю ситуацію виправити.
Давайте ще так, у мене є кілька уточнених запитань, то я буду так по блоках до них йти.
Угу.
Хто може звертатися до військового омбудсмена? Ви сказали, що це військовослужбовці, незалежно де вони служать. Я так розумію, що це може бути і працівники, ті, хто в розвідці служить, чи в повітряних силах, це не має значення, так? Але чи можуть їхні представники звертатися, наприклад, родичі, або через довіреності, або чи буде омбудсмен розглядати взагалі колективну скаргу?
І в цьому випадку передбачена в законі можливість звернення представників за довіреністю, тобто така можливість є. Так само є можливість колективних скарг. Єдине, що є обмеження щодо анонімних повідомлень, але анонімні повідомлення будуть прийматися, якщо є інформація конкретна про конкретне правопорушення, яку можливо перевірити. В принципі, це дуже загальні такі речі, які застосовані до всього законодавства щодо звернень та скарг. У нас за загальним правилом та анонімні, повністю анонімні повідомлення не приймаються, але тут в законі є деякі можливості щодо їх подання. Ще такою важливою річчю є такий рядок в цьому законі про те, що взаємодія з людьми та з військовослужбовцями, які подають скаргу, здійснюється на засадах конфіденційності. І тут ми активно адвокатуємо за створення можливості для військовослужбовців конфіденційного повідомлення про правопорушення. Це дуже важливо, оскільки в контексті військової служби і наявності такої чіткої ієрархії дуже важливо, аби військовослужбовець був впевнений, що щодо нього не настануть негативні наслідки від його повідомлення про вчинення правопорушення на службі, і саме оцей механізм конфіденційності може дати такі гарантії.
Ви згадали про перевірки. Давайте тут ще уточнимо. Перевірки ініційовані можуть бути омбудсменом самостійно чи тільки за скаргами військовослужбовців?
Угу.
Чи будуть братися до уваги журналістські розслідування? Бо у нас дуже часто журналісти роблять більше роботи, ніж відповідні органи.
Угу. Та насправді цей закон, він дає доволі широкі можливості щодо підстав для проведення перевірок. Це можуть бути і скарги, дані, які свідчать про порушення прав осіб, наприклад, звернення, направлені до військового омбудсмена, це може бути депутатське звернення, це може бути групи народних депутатів або комітету Верховної Ради України. Так само це може бути інформація, яка оприлюднена в медіа, і це важливо. І інші повідомлення, які надходять до військового омбудсмана. Тобто, по суті, в цьому законі описано доволі широкий спектр підстав, на основі яких можуть здійснюватися такі перевірки, і це дуже корисно, особливо якщо військовослужбовець сам не має можливості повідомити про таке правопорушення.
Добре, а які юридичні наслідки будуть мати висновок омбудсмена? Чи зможе командир-начальник, умовно, через дефіс бути покараним дисциплінарно чи іншим способом? Ну, що буде? От приїхав омбудсмен, побачив факт, скарги зафіксовано, є порушення, зробив висновок і...
Угу. Угу. Так, у нас є отакий висновок перевірки. Потім омбудсман може видати наступні такі заходи. Перше – це припинення правопорушення, бо не завжди типу правопорушення є закінченим, усунення причин та умов і поновлення порушених прав, і розгляд питання і притягнення командира до дисциплінарної відповідальності. Тобто, як це працює? По-перше, омбудсмен сам матиме право складати протоколи про адмінправопорушення. Це дуже важливо, оскільки якщо омбудсмен буде вважатиме, що за результатами перевірки в діях того чи іншого командира є ознаки адміністративного правопорушення, він відразу зможе скласти такий протокол. Друга річ – це взаємодія з органами досудового розслідування і органами кримінальної юстиції загалом. Тому що якщо є факт кримінального правопорушення, омбудсмен, як будь-яка інша посадова особа, має обов'язок невідкладно повідомити органи правопорядку про це. Це теж дуже важливо. Ну і наостанок, якщо є просто якесь порушення, про яке свідчать результати перевірки, то омбудсмен пропонує такі заходи, які допоможуть виправити ситуацію у частині. Командир зобов'язаний розглянути такий висновок і дослухатись до нього. Це має бути зроблено протягом 10 робочих днів, в деяких випадках може бути подовжено до 30 днів, але це вже наявний механізм того, як омбудсман може впливати на дії військових частин, на дії органів військового керівництва. Тому побачимо, як це працюватиме на практиці, плюс така діяльність буде уточнена та і підзаконними актами, положеннями, наказами самого омбудсмана. Того ми з нетерпінням чекаємо, поки з'явиться така відповідна піднормативка.
А тут ще одне уточнення. Хто і як призначає омбудсмена, на який строк? Які вимоги мають бути до особи?
Та омбудсмана призначає президент. Це може бути на строк до 5 років, не більше 2 років підряд. Вимоги, насправді, ця особа має досягнути 30-річного віку, мати повну вищу освіту, магістр або спеціаліст. Плюс там є обмеження такі загальні, як для будь-якої посадової особи, типу судимості, дієздатності і так далі, тому подібне, виключення можливості призначення особи, яка там не сплачувала аліменти. Це, в принципі, майже в всіх нормативно-правових актах прописано, коли призначається будь-яка особа. Плюс є вимога щодо вимоги володіння українською мовою.
Ну, це як для державної посади будь-якої, але там йдеться про те, що військовий омбудсмен має мати там військове знання, службу в армії, брати участь в захисті країни.
Да. Ні.
Це може бути повністю цивільна людина.
Так, і насправді в цьому є і величезний плюс, тому що причина, чому так адвокатували створення військового омбудсмана, тому що коли ми говоримо про систему цивільно-демократичного контролю, це якраз про те, щоб цивільні органи мали повноваження щодо контролю за, наприклад, захистом прав людини в військових формуваннях. І тому це так важливо, тому що омбудсман як цивільна особа не матиме зв'язку з діючим військовим керівництвом, і це дозволятиме за таких умов залишатися більш незалежним. В принципі, ті умови, які виписані в законі, вони не обмежують можливість, наприклад, колишнім військовослужбовцям подаватися на цю посаду та й призначати колишніх військовослужбовців. Але ідея полягає в тому, що це має бути саме цивільна особа, яка здійснюватиме ці повноваження.
А чи прописано, коли ми маємо очікувати з моменту ухвалення закону, підпису президента, коли буде конкурс на військового омбудсмена і коли буде створена така інституція?
Так, ну насправді це все є в прикінцевих положеннях. Вже там написано, що цей закон набирає чинності з дня наступним за публікуванням і оголошення початку діяльності військового омбудсмена, але там є обмеження, це не пізніше, ніж через рік з дня набрання чинності такого закону. Тобто найближчим часом чекатимемо призначення, тому що конкурсу як такого цим законом не передбачено, тобто президент сам призначає військового омбудсмана, тому будемо чекати призначення і початку роботи. Звісно, перший час треба буде дати можливість органу сформуватися, набрати заступників омбудсмана, плюс типу штат. Це дуже важливо, і створити підзаконні акти, які будуть регулювати сам порядок роботи цього органу.
Пані Анастасія, а як ви бачите, які головні виклики після того, як омбудсмен сформує свою команду, стають перед ним? Тобто, які, так можна сказати, топ-скарг серед військовослужбовців йому доведеться вирішувати?
Ну, насправді всі скарги дуже різноманітні, тому що військова служба – це буквально все життя, вона охоплює абсолютно всі аспекти життя людини, яка перебуває на службі. Звісно, частими, напевно, будуть скарги щодо виплат, забезпечення соціального і так далі. Який пріоритет для нас тут, як для правозахисної організації, це в першу чергу робота з жорстокими порушеннями прав людини. Це або неефективне розслідування смертей, якщо вони не пов'язані з участю в бойових діях, це і нелюдське або таке, що порушує гідність людини поводження, катування, знущання, це сексуальні домагання. Тобто для нас найважливіше оцей спектр порушень, тому що він потенційно може бути замовчений, тому що через наявну систему подання скарг в силах оборони всі знають про повідомлення про правопорушення. І саме тому ми так адвокатуємо створення конфіденційного повідомлення про правопорушення, тому що саме цей механізм може допомогти нам дізнатися реальну картину щодо порушень прав людини в Збройних силах. І це дуже важливо, про це говорять і різні міжнародні організації. Тобто не лише в Україні є такі проблеми, та в кожній армії світу найскладніше розслідувати і дізнаватися саме про такі чутливі правопорушення, тому що про них бояться говорити.
Мені здається, що в армії взагалі проблема сказати про будь-яке правопорушення. Хіба що єдине, що так вийшло в публічний простір, це, зокрема, те, що є неможливість переведення з одної частини в іншу. І тут є як і прихильники, так і противники. Противники кажуть, ну якщо в командира є розрахунок утримувати певну ділянку фронту такою кількістю особового складу, то він не може просто так людину відпустити. Але є аргументи за, що з іншим командиром, чи на іншій ділянці фронту, чи з побратимами іншими, військовослужбовець може бути більш ефективним. Тому от ще ви сказали, пані Анастасія, про чутливі такі теми, як сексуальне насильство, жорстокість, потім фінансові виплати. А от тут ще таке питання про переведення. Воно, з однієї сторони, і стратегічне для армії, а з іншої сторони, і порушує права військовослужбовців. То де шукати цю межу?
Так, ну це дуже складне питання, тому що в першу чергу це обов'язок і відповідальність командира мати особовий склад в своєму розпорядженні та дбати про наповненість свого підрозділу. Якщо ну і відповідно я розумію випадки, коли командир не може відпустити якогось військовослужбовця через його там спеціальні навички, які дуже важко замінити, або з інших причин. Тут, мені здається, треба дивитися на оці маркери. Цим вже займається Армія Плюс, про те, що коли вони збирають інформацію про потреби в переведенні і про запити на переведення, вони аналізують, а яка причина цих переведень, по-перше, а по-друге, яка кількість військовослужбовців хоче перевестися з того чи іншого підрозділу. Тому що якщо ми бачимо, що в одному підрозділі є дуже великий запит на велику кількість переведень, то тут вже постає питання, а чи не є ця проблема в якомусь неефективному менеджменті командиром або типу інших питань, пов'язаних з виконанням обов'язків самим командиром. Тобто тут це не вирішення питання 100%. Кожна ситуація є різною і неможливо застосувати один підхід до кожної ситуації. Тут ми маємо бути гнучкими, але системними. І тому мені здається, що завданням Армії Плюс є зараз і військовому омбудсмену, можливо, варто буде звернути на це увагу, це саме про кількість переведень, і тоді вже дивитися, а яка є причина цього постійного бажання та переводитись з якогось підрозділу. Тобто це може бути дійсно причина, що якийсь військовослужбовець вважає, що його навички будуть більш корисними в іншому, але тут ще питання такого індивідуального, та а чи може військовослужбовець самотужки оцінювати необхідність своїх навичок в тому чи іншому напрямку. Тому що якщо ми говоримо там, наприклад, про нормативне правове регулювання військової служби, то там статутами вважається, що саме командир – це та людина, яка може повністю оцінювати, а які навички потрібні де. Тому це складне питання, воно таке екзистенційне, я би сказала, в цьому питанні.
Ну, зазвичай кажуть, знаєте, коли там навички можуть бути десь краще застосовані, це коли є нестатутні відносини між командиром та його підлеглими, вибачте за таке формулювання, так, коли от те, що ви сказали, жорстоке поводження. І от в цьому контексті ми, коли говоримо про скарги, до мене звертався військовослужбовець, командир забрав карточку зарплатну і забирав всі гроші собі. Я кажу, ну це ж проблема не тільки в тебе. Зробіть це стосується вашого підрозділу, зробіть колективну скаргу. А він каже, ну у нас тоді всі будуть знати, хто. Всі не підпишуться, бо всі мають сім'ї бояться. І нам сказали мовчати, якщо ми не хочемо, щоб нас відправили на нуль. От тут це військовий омбудсмен це може питання вирішити? Я просто як приклад навела цю історію.
Та, ну, в принципі, це і завдання військового омбудсмена вирішувати саме такі проблемні, системні і чутливі питання, особливо коли от є загроза там сім'ї, є питання щодо того, що це може впливати на подальшу службу, може шкодити життю, здоров'ю військовослужбовців необґрунтовано. Та Тому ми, як організація, як люди, які вже довго співпрацювали там і з Ольгою Решетиловою до того, як вона стала уповноваженою президента з питань захисту прав військовослужбовців та членів їхніх сімей. І зараз ми з нею співпрацюємо. Ми сподіваємося, що вона все-таки буде призначена на посаду військового омбудсмена і як результат матиме більше інституційної спроможності діяти і працювати з такими питаннями. Ба більше, що тут важливо і цікаво, що у військового омбудсмена будуть повноваження і обов'язок та звітувати перед Верховною Радою щороку щодо його чи її діяльності, і в таких звітах військовий омбудсмен має повідомляти про результати розгляду ним скарг, про ті системні проблеми, які ця посадова особа побачила, і пропонувати якісь вирішення цієї ситуації, можливо, навіть на законодавчому рівні. Тому ми дуже сподіваємося, що така аналітична складова цієї посади так само буде використана наповну.
А як ви бачите, чи буде спротив діяльності військового омбудсмена серед вищих ешелонів військової структури України, зокрема командного складу?
Ну, вже багато представників військового командування підтримали створення такої інституції і намагаються взаємодіяти там із уповноваженою президента захисту прав військових та членів їхніх сімей. Я думаю, що тут це радше про якісь там персональні переконання та небажання типу для системи змінюватися, але такий спротив буде завжди, коли створюється нова інституція. Це абсолютно нормально. Люди схильні до того, аби боятися чогось нового. І я сподіваюся, що військовий омбудсмен зможе вселити довіру, зокрема і серед солдатського, сержантського, офіцерського складу, тобто і серед командного складу так само, тому що це дуже важливо. Важливо, аби люди звертались і люди йшли на зустріч з бажанням виправити ситуацію і покращити її.
А які можуть бути головні виклики для роботи уповноваженого з прав захисту військовослужбовців?
Я думаю, що першочерговим таким першим викликом це буде спершу велике навантаження щодо повідомлень. Ну, тобто, як тільки от буде офіційне оголошення початку роботи такого органу, ці звернення, вони поваляться просто тисячами. І буде потрібно дуже багато часу і ресурсу для того, аби їх всіх, так сказати, розгребти. Та? Це не означає, що всі правопорушення будуть, там це будуть всі кримінальні правопорушення, чи всі будуть особливо там жорстокі порушення. Звісно, деякі скарги повторюватимуться, вони або не підлягатимуть розгляду омбудсменом. Але от найбільше питання для нас – це час і ресурс, тому що особливо на початку дуже складно паралельно вселити довіру, поставити орган на рейки, зробити його справжньою інституцією, але при цьому не загрузнути в цих всіх скаргах, зверненнях і поточній роботі.
Пані Анастасія, а от для військових на практиці, якщо так вже говорити, що зміниться?
Я дуже хочу вірити в те, що військовослужбовці зможуть себе відчути більш захищеними і відчуватимуть, що про них дбають, і вони мають куди поскаржитися, і держава зацікавлена в тому, аби захищати їхні права, тому що це дуже важливо. Я завжди говорю про те, що ми маємо захищати тих, хто захищає нас, особливо як юриста. Тому це дуже-дуже чутливе питання щодо захисту прав військових, тому що вони паралельно є представниками держави. Та я дуже сподіваюся, що військові це відчують. Хоча насправді найкращим показником захисту прав будь-якої когорти населення це є те, щоб вони навіть не знали про існування якихось інституцій, які дбають про їхній захист. Тому що якщо твої права не порушують, ти відповідно і не знаєш, до кого звертатися або хто цим займається.
Так.
Тому мені здається, що ідея, основною метою військового омбудсмена має бути те, аби врешті його чи її діяльність була не потрібна державі.
Ну, а тут, знаєте, для того треба, щоб її робота була ефективною. В цьому контексті чи його? Так, в цьому контексті, пані Анастасія, питання, як можна убезпечити, щоб омбудсмен став не просто формальністю, щоб не просто розглядав скарги, а щоб порушення були усунуті. І усунуті не тільки в якомусь конкретному випадку, а були якби таким, знаєте, прецедентом для інших.
Я думаю, що цьому передує така велика
Та-та.
робота щодо інституціоналізації цього органу. Так? Тобто, коли ми розуміємо, що ця людина умовно, від неї не втекти. Так? Всі органи військово-політичного керівництва мають розуміти, що якщо вони свідомо діють або бездіють випадках, коли потрібно працювати над захистом прав військовослужбовців, що по них, по їхню душу прийде військовий омбудсмен і буде з цим розбиратися. Мені здається, тут важливо для майбутнього органу, для майбутньої посадової особи типу діяти на декількох рівнях. Перше – це безпосередня реакція на скарги. Друге – це постійні перевірки, там, наприклад, якщо є якась інформація в медіа і так далі, та, тому що не всі перевірки, не всі скарги ведуть до перевірок, от. Але такі перевірки потрібні. Друге, дуже важливо, це аналітична робота, тому що дуже часто в нас в державі недооцінюють силу аналітичної роботи, її впливу на якісне прийняття рішень, тому що будь-яке прийняття рішень в державі за ним мають стояти цифри і за ним мають стояти факти. Відповідно, я прихильниця, наприклад, цих моментів в законі, де говорять багато про аналітичну діяльність і таку оцінювальну діяльність військового омбудсмена щодо того, які є причини та умови військових кримінальних правопорушень, взагалі різних правопорушень. Це дуже важливо, тому що якщо цей орган буде вдало збирати інформацію, її оцінювати та і пропонувати рішення, які ґрунтуються на фактах, тоді є висока ймовірність і сила в тому, аби змінювати систему на нормативно-правовому рівні.
Пані Анастасія, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися, роз'яснити, як буде працювати, як, по ідеї, би мав працювати інститут військового омбудсмена, чого очікуємо і на що сподіваємося. Нагадаю, з нами була юристка правозахисного центру для військових «Принцип» Анастасія Криштанович. Пані Анастасію, бажаю вам спокійного вечора. Дякую за ваш час та знання. Кажу до зустрічі в наступному ефірі.